Коротше, пишуть, що якийсь подоляк вмер. Але не зрозуміло, чи то наш Подоляк, чи то не наш Подоляк. З того, що відомо, пишуть, що вмер той Подоляк, який є полковником Еф Ес Бе. Але перед тим, як говорити про полковників Еф Ес Бе, давайте поговоримо про нашого Михайла Подоляка. Це той, хто заміститель Арестовича, а зараз він, по суті, той самий Арестович, який виходить і коментує все те, що відбувається при владі. Щоб ви зрозуміли, наскільки близько Подоляк знаходиться до влади, я вам покажу відео, яке Володимир Зеленський виклав ще на початку повномасштабного вторгнення. На відео ви бачите п'ять людей, а як ми розуміємо, будь-кого Володимир Зеленський до себе не підпускає. І можна з цього відео зрозуміти, що Михайло Подоляк знаходиться точно в топ десятці тих людей, які мають доступ до Володимира Зеленського.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо.
Ви тут бачите на цьому відео, що у Подоляка навіть немає а, якоїсь посади. Він просто Подоляк, там лідер фракції, голова О Пе, президент і просто Подоляк, який знаходиться на посаді Подоляка. Далі давайте подивимося відео, де якийсь чувак на прізвище Кох, Альфред Кох, я не знаю, хто це, але він каже дуже цікаву інформацію в ефірі з Євгенієм Кісільовим. Це, до речі, не той Кісільов, який а, совпадіння, да, совпадіння, це інший Кісільов, він знаходиться, так сказати, на нашому боці, він хороший русський. І тут якийсь чувак на ім'я Альфред Кох віщає про те, що під час Другої світової війни не могло бути ситуації, коли у якогось чувака, який має доступ до Гітлера, прямо прямий доступ до Гітлера, могли бути якісь родичі в Радянському Союзі, які були б якимись там кегебістами. Ну, реально не може бути такої ситуації, що під час Другої світової війни були якісь два брата. Один був брат, мав доступ до Гітлера, прямо там чи не найпряміший, а інший брат працював би в ка ге бе, чи як воно там називалося на той час, в ка ге бе ес ер ес ер. Ну давайте погодимося, це дебільна ситуація, і такої ситуації в той час просто не могло бути. Але ж, але ж, є але.
Понимаешь? Так я просто тебе говорю, что такой, такой вариант, что командующий русской армией имеет маму, папу и брата э, в Германии, такого даже в, в Первую мировую войну не могло быть.
Так, а, а, а генерал Сырский имеет.
Да. А вот, например, товарища Жданова, э, ответственного за пропаганду, да, у него, э, например, родной брат э, был э, штандартенфюрером эс эс и э, полковником гестапо.
А ты кого имеешь в виду?
Подоляка. Ну, брат полковник ка гэ бэ, живет в Москве.
Да что ты говоришь, я этого не знал.
Да уже.
У якогось Подоляка брат полковник ка ге бе, який живе в Москві. Хоча на той час не було, вибачайте, на цей час вже нема ніякого ка ге бе, але в якогось Подоляка є папа, мама, брат, які живуть в Москві, і брат цього міфічного Подоляка полковник ка ге бе. Я так розумію, що Альфред Кох має на увазі полковника еф ес бе, тому що нема ніякого ка ге бе, воно просто стало еф ес бе. Далі давайте подивимося, що Михайло Подоляк каже з цього приводу, тому що після цього ефіру, звісно, Михайла Подоляка вже, <laughs> я не знаю, нашого, чи не, я не знаю, як його назвати, коротше, Михайла Подоляка запитали це питання в ефірі в одному з шоу, так названому Breakfast Show. Це було чотирнадцятого февраля, феврарі, лютого двадцять четвертого року.
Возвращаясь к связям с Россией, не могу не задать, извините, личный вопрос, Михаил, потому что накануне, или там два дня назад, один из бывших функционеров российских Альфред Кох в интервью Евгению Киселеву, журналисту, сказал следующее, я цитирую прямо: «У наркома Жданова, ответственного за пропаганду, родной брат, например, был бы штандартенфюрером СС и полковником гестапо. Это я имею в виду Подоляка. У него брат, полковник ка гэ бэ, живет в Москве». Будет у вас комментарий?
И?
Ну, как бы связывают тоже
И, и брат в Москве, в принципе, что такого?
вас с Россией. Нет, он дальше не говорит о том, что вы работаете на Россию или что-нибудь еще, но он приводит, отсылает к вашим предыдущим словам. В общем, я не хочу полемики. На самом деле, чтобы вы вступали в полемику с Кохом. Меня скорее интересует, так сказать, по фактам. Действительно ли это так?
А, не знаю насчет ка гэ бэ, эф эс бэ и так далее. Конечно же, нет. А, второе. А, если человеку шестьдесят лет, имеется в виду, мне пятьдесят один, а, я должен нести ответственность за других людей? Это во-первых. Во-вторых, безусловно, безусловно, люди, которые, еще раз подчеркиваю, в Советском Союзе выбрали жить в другой стране, и я не общаюсь с людьми, то есть я должен за них нести ответственность. И, наконец, третье. А, кстати, когда говорят, что Российская Федерация, ну вот условно говоря, если у тебя родственник в России, то ты, значит, будешь завербованный. А почему не считают, что я могу завербовать кого-то? Ну, то есть, как бы, ну, или кто-то из Украины. Для меня это загадочно все звучит и так далее. Еще раз, взрослые люди, взрослые люди, несущие ответственность за то, что они делают, они поэтому и являются юридически ответственными за свои слова, действия, поступки и так далее. Нести ответственность за других взрослых людей, безусловно, я не буду и не хочу, точно так же, как и Сырский, точно так же, как и любой другой человек, родившийся, еще раз подчеркиваю, в Советском Союзе. Поэтому здесь, если четко зафиксировать, первое, существуют родственники у многих в России, второе, не факт, что с этими людьми кто-то общается, третье, мягко говоря, мы можем смотреть по-разному на многие вещи и не общаться. Это же нормально. Ну и четвертое, было бы хорошо, чтобы люди все-таки проверяли информацию, к ка гэ бэ, эф эс бэ, мои родственники никогда не относились.
І я, в принципі, я, в принципі, згоден з Подоляком, що у дуже багатьох українців є родичі в Росії. В мене є родичі в Росії. Я навіть не знаю, хто вони, я просто знаю, що в мене десь є якісь там родичі, тьоті, дяді, брати, сестри, скоріш за все, можливо, вже внуки. Я навіть імен їх не знаю, я просто знаю, що мій батько, він народився десь в Росії, він приїхав в Україну, у мене десь є якісь там родичі, я їх ніколи не бачив, ніколи не чув, ніколи з ними не спілкувався. Хто вони, я взагалі тупо не знаю. Але тут у Миші Подоляка рідний брат в Росії, полковник ка ге бе. Ну це ж нонсенс. Просто у людини, яка має доступ до Володимира Зеленського, брат рідний, полковник ка ге бе. Що про це пише РІА Новості? РІА Новості, це російська помойка, написала. Известно, что у Подоляка есть родной брат, брат Владимир, тысяча девятьсот шестьдесят пятого года рождения. Давайте підрахуємо дві тисячі двадцять чотири мінус тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять. От якраз про це Подоляк і каже, є якийсь там чувак, якому шістдесят років, который с тысяча девятьсот восемьдесят седьмого года проживает на территории Российской Федерации. Близкий родственник советника Зеленского не только имеет российское гражданство, но и является офицером одного из силовых ведомств. По одним данным, Владимир, действующий полковник ГРУ Генштаба эр эф, украинские СМИ сообщали, что последний раз братья встречались в марте двадцать второго года. В марте двадцать второго года на российско-украинских переговорах в Стамбуле. Другие источники сообщают, что Владимир служил в эф эс бэ. ГРУ, эф эс бэ <laughs> ничем не лучше, честно кажучи. Сам Подоляк заявлял, что его старший брат уволился из спецслужбы еще в двадцать первом году и сейчас на пенсии. Ну, ми ж всі пам'ятаємо, що був такий чувак Гіркін Стрілков, який, він же ж, він же ж був хто? Полковник еф ес бе, але коли він брав Слов'янськ і організовував там Донецьку Народну Республіку Маті, він же ж також, бо він просто був не при ділах, він звільнився зі служби, тому коли е, Гіркін був полковником еф ес бе, він вже не був полковником еф ес бе, тому що от номінально, от як кажуть, ото юридично він не був полковником еф ес бе. Тут така сама приблизна ситуація. Юридично Володимир Подоляк, він не служить в еф ес бе, він звільнився. А що він робив на перемовинах в двадцять другому році? Мені не зрозуміло. І хай нам Подоляк скаже, що робив його брат на перемовинах в двадцять другому році, якщо він звільнився зі спецслужби в двадцять першому році. Просто скучив за братом, хотів брата побачити. Ну і нарешті до суті цього відео, яке я знімаю. У Росії помер брат радника глави О П Михайла Подоляка Володимир, який, можливо, мав стосунок до ГРУ РосЗМІ. Тут є його фоточка в погонах з орденами, з медальками, всі діла. Є також фотка його могили, іконочка, віночки, дати народження, дата смерті.
І також тут є фотка, на якій на віночку написано, що цей віночок від колективу Це Пе Ес. Але давайте про це трошки далі. Що пишуть? Пишуть, що Володимир Михайлович Подоляк, російський полковник у відставці та старший брат радника президента України Михайла Подоляка, помер дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року у віці п'ятдесяти дев'яти років. Обставини його смерті невідомі. Росіяни публічно про це не повідомили. В принципі, якщо не повідомляють обставини смерті, то, можливо, можливо, ми якось завербували цього Володимира Подоляка, він нам допомагав і просто його змусили вийти у вікно. Хз, це в принципі можливо. Я допускаю таку ситуацію, хоча в неї я не дуже вірю. Зазначається, що факт смерті підтверджується відкритим московським нотаріусом спадковою справою. Russian Officers Killed in Ukraine пише, що з медалі на фотографії можна зробити висновок, що Володимир Подоляк служив у російській розвідці. Також у публікації звертають увагу на те, що на могилі розміщено вінок з написом від колективу Це Пе Ес, Центру підготовки фахівців ГРУ Головного розвідувального управління. Тут далі є посилання на ті відео з Подоляком, які я вам вже показував, і, в принципі, інших деталей тут нема. Але виходить, що у нашого Михайла Подоляка, у людини, яка має доступ до Володимира Зеленського, пишуть, що він радник Зеленського, чи радник О Пе, чи радник Єрмака, я, коротше, хз. Коротше, в нього був, вже був старший брат, і він був чи то офіцером ГРУ, чи то офіцером Еф Ес Бе, чи то офіцером хз чого в Росії. От чи можлива була така ситуація під час Другої світової війни? Ну точно неможливо. Ну, ну це, ну це тупо нереально. Я ж казав, я розумію, коли в тебе є там родичі десь в Росії, я не знаю, хз, чим вони займаються. Але, але коли, коротше, в тебе, в тебе, у людини, яка має доступ до Володимира Зеленського, до президента України, ти, скоріш за все, бачиш або можеш отримати доступ до якихось секретних документів, не знаю, легально, нелегально, ти можеш просто побачити якусь папочку, яка десь там лежить, щось сфоткать, коротше, кудись відправить. І в тебе при цьому є брат, рідний брат, який є офіцером ка ге бе, ГРУ чи Еф Ес Бе, хз чого. Ну це тупо нереальна ситуація. І виходить, в нас, коротше, в офісі президента і взагалі при владі купа народу, в яких є не просто родичі, в яких є родичі еф ес бешників в Росії. І ці люди при владі, вони керують країною, вони кажуть, кого мобілізувати, кого бусифікувати, що робити. Це просто, коротше, це маразм, це жорсткий трешак, і ми плануємо з цим всім якось, твою мать, виграти війну.
Ну, я вам просто повторю, що далі буде тільки хуже, ребята. Ви побачите, у нас Єрмак, який привів Арестовича, сам Єрмак, він якийсь дуже проросійський, у Арестовича також там купа якихось родичів ще з часів ес ер ес ер в Росії, там якісь в нього були судді Верховного суду ес ер ес ер родичі, так далі. І, коротше, сам він якийсь військовий, батько якого був військовий в ес ер ес ер, цього чувака в офіс президента притягнув Єрмак, тепер у нас є ще Подоляк, якого рідний брат був полковником еф ес бе і так далі. Твою мать, куди ми всі катимось?